Всім привіт! Сьогодні у нас перший мокрий сніг. Ми під'їхали сюди, де живе у нас Сільва з графом. Хочемо зараз забрати Сільву. І трошки розкажемо вам, чого і як. Зараз пошукаємо поки їх. Ні.
От. Не треба й шукати.
Ні-ні-ні, не, не пачкай. Не пачкай.
Не треба й шукати її.
Привіт, дівчинка. Привіт, дівчинка. Як тебе справи? Нормально?
Бачите, от вона вже.
Поїдеш з нами? Холодно. Труситься. Мокро, зараз поїдеш з нами. Тут тепленько в машинці.
Манюнечка, хоче в машину.
О, біжить, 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 кіцюнький. Зараз ще покормимо е, котиків. Можеш вийти. Бо вкусняшки.
Як він на кришу.
Йомай.
Всі є, всі на місці.
Е, хто в
Ну, коти. Ще ж цей персиковий такий ось.
А рижик у нас наш.
Сільвочка. Дивіться, як труситься.
Ну, старенький, ми його не.
Це дівчинка, да? З кліпсою?
Вона її так обламала, осталось оте тільки те, що там.
А не гниє нічого вухо?
Нюнечка.
Ні, вроді би ні.
Кошак. Півчик.
А як же вона її обламала? На, зайка тобі теж дам.
Да, там чуть-чуть жовтенького. Жуля в нас дуже хороша була.
Де-де-де?
Ага, поїхали. Ні, все нормально, вона так і була в неї. У, у котів не так аж так.
Та що, Рижику?
Там трошки більше було, бо бачите, що вона стала.
Чо кричав? Чо кричав?
Ну, головне, щоб вухо не гнило.
Ти чо?
Якщо що, то скажете, я зніму. Щоб не зловимо.
Та я тобі нічого не даю, це рука моя, двійки.
Рижик, Рижик.
<laughs> Це моя рука.
Я тільки що тебе кормила, а вон десь чує щось.
Конечно, все.
Ой-ой-ой-ой-ой, щось там добре, да, Рижик?
Все, табіки.
Оце там вона з кліпсою, а син її без.
Без, да, да.
Ага, все.
Ти вже тут? Ти вже тут. А ну покажи там так кліпса хочу. Привіт, красавиця. Але така красива стала, правда? Товстенька.
Вона така стала широка.
Да, да.
Ой-ой-ой, в неї там гниє те вухо.
Гниє.
Да, да, да.
Да, да, да.
Ушко гниє, да? Манюнечка.
Ай-яй-яй-яй.
А це ж ми її ловили цею.
Угу, вона дика. Да, їй треба зняти кліпсу.
Манюнька. Гниє ушко. Десь видно.
Це треба брати котоловку, так ми не зможемо.
Чого ти тіло?
Вона просто ще.
Ай, лапою мене б'є.
Да, да, через то так її не зловиш.
<laughs> Брунька мала. Треба зловити, котоловку треба їхати брати.
Ну хай, ну може, надіємося, що
Ну вона, вона часом не то, що раніше.
Да, ти так, як і твій син п'є, п'є.
Рижик, а ти що там?
всі-всі вкуснячі, вкусні, знаєте.
Ох, як ляпає, прям в телефон.
Уже у Так, тільки мене, будь ласка, не...
<laughs> Ай-яй-яй.
Ні, так не можна робити.
Це певчик такий нахальний.
Ну, так, а ну вийшли, зараз ви мене оставите без... Я ж не можу так кинути прям. Да-да, їй треба її зняти. А воно, знаєте, вона, видно, чухала
Чуй, чуй, що робить. Сільва?
Да.
Сільва?
і собі цю корочку зробила.
Сільвонь.
Ну, воно якби не страшно, але...
Зараз будеш їхати в машинки, тепло, да?
Але Щоб не було більше.
Щонечка, маненька, хороша.
На, на, дядько, іди, іди, іди на вулицю.
Скоро тебе прилаштуємо, да? Прилаштуємо, да? Умні.
Ай-яй-яй, як добре.
Ой-ой-ой, хто там мене пачкав? Хто мене пачкав? Ти дуже хороша собачка. Тебе будемо вчити на поводку ходити, да? На поводочку, Манюнечка.
Гуля, ти у нас хороша собака. Іде, я кажу, і прийшла. Ти чого не здоровкаєшся? Заїла.
Лапу, да?
Манюнька труситься.
На, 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 іди сюди.
Подожди чуть-чуть, і тобі дамо, да, да, да.
На, це нам подарили. На, на.
Ой, обережно, обережно, бо ти зараз в рукав собі нальопаєш.
Ну, бачиш, на, оближи.
Ну, в нову куртку.
Та, ну, ну, вона стара, оближи. Там вкусняшки, да?
Покрути, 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 покрути. А що знизу?
Що знизу? Нічого тут.
Там знизу щось наліплено.
Етикетка.
Ні, там не проста етикетка якась.
Ну. Вкусно?
Як це вони не гавкали, що це їде машина чужа?
А вони знають машину.
А?
Конечно.
Вони біжуть за нами аж.
Вони тільки бачать, зразу біжуть.
Опа, опа.
Апа!
<laughs> Обережно, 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 бо граш зараз.
Привіт! Ой-ой, це ж я хотіла дати йому від блогера. Щас, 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 щас.
Обережно, Лен.
А куди ти можеш? А?
На, на, на.
Оце так, якщо йде, а на їх не обращаємо внимания.
Сядь, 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 сядь. Що ти їздиш на попі?
Так вони товчуться, подбіжуть і знову.
Що, глисти, да?
Тирк, тирк.
На, типа.
Ленчик, вона на попі їздить, напевно, в неї глисти.
Да.
Звісно, вона і глисти. Вона ж на вулиці живе, це ну, якби.
Дивіться, що роблять там.
Почекай.
Оставте Лену, оставте в спокої її.
Хочу йому дати таблетку.
На.
Дома дам. Ай, почекай, не можу.
Залазить в машину вже гра.
Почекай.
Диви, диви, диви.
Зараз я тобі дам.
Ай, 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 ай. Чу-чу, у мене нічого нема. Тих, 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 тих. Манюнький. Хороший графік, маненький, хороший. Тихо, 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 тихо. Ну вже починається. Як двоє починають бушувати. Як хтось один, а ну бо їде машина, я зараз за...
Молодець, тобі дам.
Лена.
І там таблетки.
Йо, що ви на мене?
Да, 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 від кліща.
А, ага.
Почекай, не спіши, не спіши, Лен, чекай. Диви, як Сільва дивиться, ужас.
Я тобі дам, не переживай, зараз я тобі дам. Просто мені треба чітко, щоб ти і він з'їв.
Ну ти потерпи, ну не бити мене, не можна мене?
А, ні, ні, ось ти не доїв. Ну, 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 на, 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 доїдай. Таблетка дорога, доїдай, доїдай.
А яку ти таблетку?
Бравекту.
Бравекту? О, конечно.
Щас я...
Все, з'їв, да?
Він да, да.
Все, граф, ти.
Юля, а ти що хочеш?
Конечно, хоче так само.
Щас і мені дамо зразу.
Чу-чу-чу, і мама, і син в один голос м'явкають.
Да, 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 ви похожі. Лиш ти, Рижику, що? Все, поїв, вже не дуже м'явкаєш, да? <laughs> Облизується.
Так, ні, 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 тобі.
Ленчик, ти даєш е, цій?
Жуля. На, на, на.
Сільві? Сільві не давай ще. То зараз, зараз буде.
На, на, на. Ні, ні, ні.
На, на, на. На, на. Граф, граф. Граф.
Так.
Що таке?
Це, це певчик.
Ні, це його мамка.
Йому скільки не давай, він не їсть і кричить.
Це мамка. Це мамка його.
А, а, а мамка ще хуже.
Да?
Ну, бо вона рідко, вона зараз часто у вас?
Та де? Та де? <laughs>
Бо раніше рідко так появлялась.
А зараз вже, вже приходить вона вже.
Ну, то все, все добре.
Дя-дя-дя.
Нет, на.
<laughs> Коти, собаки тут.
Це хазяйство наше.
Все, все, молодец, молодец. Давай, давай.
Ну що, зараз будемо сідати в машину вже.
Вот так, моя умничка. Нет.
Сідай. <laughs> Лена кусочки бровекти.
Кусочки остался. Ну, це дорого, з'їж, да.
Опа. <laughs> Все.
Все, що ви там?
Ну що, дивіться, яка Лена красі... красотка моя, яка хороша. Це чиста куртка.
На мене наступили.
А зато радується. Погладь її, щоб вона успокоїла.
Не бійся.
Манюня, Сільвочка, витри її там ото. Манюнечка, що? Лишаємо графіка, на жаль, але тебе скоро будемо прилаштовувати.
Да, да, спасибо, но лапка грязна.
Да, маленька, маленька, все.
Да, я тебе люблю, но лапка грязна.
Все, все. Постав її ногу туди вперед. Свою, свою, свою ногу постав вперед.
Зараз у мене є нашийник, то зділаю.
Ага, ти сразу на шийник.
Ну, бо ж якось же треба її в квартиру завести.
Ну давай. І в квартиру, поняли?
Помить. Помить же надо.
Сразу мить. Ото буде дівка.
Ну, а що робити?
Та з ошейником будеш мить? А.
Ну, здрасте з ошейником. Мені ж треба якось її, ну. Ну, да.
Завести, я поняв. А поводок маєш?
Поводок є, да.
Поводок є?
Опа. Ні, розовая.
Треба просунути через ту штучку, через ту штучку.
А, тя-тя-тя-тя. Ні, ні, не надо.
Ні-ні-ні, через металеву.
Так, а, пропустила.
Да, да, да. Там ще цю штуку, да, треба відірвати було.
Ну, просто тіряється оця маленька через то вона.
Ой, красотка, девочка, да? Дівулечка моя, хороша.
Замерзла сьогодні перший сніг, так холодно труситься.
Сейчас я дам тобі тепло чуть-чуть. Да, хорошенька моя. Ну що, поїхали? Графік, дивіться.
Не скучаю.
Заберіть його в сім'ю, заберіть його. Він буде таким охранником, як нікому.
Ні, лапу не голову можна, лапу ні.
О. Все, все, держи її. Все, красуня наша, Сільва. Ну що, далі вже буде відео з квартири. <laughs> До зустрічі всім. Ой!